Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія Фолюш, я професійний астролог. І якщо ми з вами бачимось, це означає, що ми будемо розмовляти сьогодні про тренди наступного місяця, а саме липень 2024 року, які астрологічні тренди нас чекають, які енергії будуть панувати в цьому місяці і до чого варто себе підготувати, щоб плавно в них вписатися і структуризуватися під них. Отже, поїхали. Липень місяць у нас починається з ретроградного Сатурну. Ми увійшли в липень на статичному Сатурні, тобто він повертав, була зупинка в кінці червня, так, можливо, відчули припинення якихось ділових процесів, заповільнення якихось процесів, зв'язаних з документами, з робочими моментами, тобто, можливо, щось призупинилося, можливо, щось десь затягнулося. І зараз цей рух він буде відновлюватись. Сатурн вже з 2 липня пішов в ретроградному русі вже швидше, тобто вже такої статики повільності немає, але все рівно він буде рухатись назад. Назад Сатурн буде рухатися в нас аж до 15 листопада 2024 року. Це остання планета Септенера, так, тобто остання видима планета, яку ми бачимо, це повільна достатньо планета, тому вона буде рухатись повільніше, ніж, наприклад, той же ж самий ретроградний Меркурій чи Венера. Що важливо зрозуміти в цей час, оскільки Сатурн, він в нас відповідає за відповідальність, за дорослість, за кордони, за кар'єрні питання, за соціалізацію людини. Важливо передивитися ці питання. Загалом про дорослість це в нас завжди позиція така, яка зв'язана з вибором, позиція, тому що позиція дитини, так, вона зв'язана з тим, що ну, я трішки собі тут, я не знаю, чого я точно хочу, я хочу і це, і це, і це, і коли ти вже дорослий, ти розумієш, що мати все одразу в тебе не вийде. Мати все підряд теж не вийде, тому потрібно приділитися. Сатурн ретроградний заставляє переоцінити свою позицію, передивитися якісь свої вибори попередні, тобто зафіксуватися в своєму попередньому виборі. Що я зробив, які мої рішення раніше прийняті, мені зараз підходять, які зараз на часі, які не на часі. Тобто дуже важливо зараз тут не приймати якихось швидких, важливих рішень. У нас загалом зараз і ретроградний Плутон, і ретроградний Сатурн, тобто, по суті, десь все йшло вперед, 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 і зараз трішки якби загальмувалися соціальні процеси. На загальних масштабних рівнях так буде передивлятися тема кордонів, тема якихось обмежень, тобто це все теж якби погіршення в цьому плані бути не має, але якось люди мають повернутися назад і подивитися, що це нам приносить, що це нам дає, які результати ми з цього маємо. Якщо, наприклад, у вас перед цим був активний період в роботі, нова робота, якісь нові послуги, новий прайс, новий начальник, не потрібно зараз гнатися вперед за чимось, там ще на нову посаду, ще новий вибір, ще якісь, ще подавати свої резюмешки, ще щось змінювати. Тобто тут потрібно зараз зафіксуватися на тому, на чому я стою, подивитися назад, проаналізувати свої дії, проаналізувати свої попередні вибори і зафіксуватися в цій позиції. Так само аналізуємо якісь свої помилки. Сатурн – це планета обмежень, так, і не завжди ми навчаємось через позитивні ситуації. Дуже часто життя нас навчає через неприємні ситуації, через виклики, через різноманітні ускладнення на шляху. І дуже важливо в цьому ретроградному русі Сатурну проаналізувати, які були ускладнення на шляху, чому вони сталися і чим вони мені допомогли вирости. Так? Тому що дуже часто ми вчимося якраз саме на негативному досвіді, тому його не викидаємо, не витісняємо, не забуваємо, задаємо собі питання, чим цей негативний досвід допоміг мені зараз, що я навчився з того, які навички я отримала з негативного якогось досвіду. Тобто важливо це не витіснити, важливо це зараз прожити, актуалізувати. Важливо для якихось людей, можливо, зрозуміти, в якій сфері я хочу бути професіоналом, а в якій вже не хочу. Так, можливо, до чогось йшли, чогось хотілося і зараз відчулося, що вже не актуально. Теж важливо це переусвідомити, щоб потім на Сатурні вже директному не зрозуміти, що я взагалі йду <laughs> не туди, куди хочеться, і стаю професіоналом не там, де мені хочеться. Так? Тому це про ретроградний Сатурн. Люди, які не дружать з енергіями відповідальності, можуть з'являтися в них достатньо такі перепони на шляху в цей період, якісь ситуації, які заставляють зробити певний вибір, якщо людина не хоче його робити самостійно, просто стаються якісь певні обмеження, які обмежують людину в чомусь, в її виборі, в її свободі волі, просто щось стається, тому що людина сама не здійснила свій внутрішній вибір, вона зробила так, що або вирішила собі так, що я почекаю. Я почекаю, як саме все влагодиться, я подивлюся, як буде розвиватися ситуація, внутрішньо на питання собі не відповіла. Тому для звичайного обивателя ретроградний Сатурн – прекрасний час для того, щоб повідповідати собі на внутрішні питання щодо своїх дорослих орієнтирів в житті. Ще з астрологічних подій, які будуть відбуватися, таких глобальніших, це в нас Нептун перейде теж в ретрофазу, теж почне рухатись назад, але все ж таки, я думаю, в рамках прогнозу на місяць ми не будемо його розглядати з тих причин, що потрібно дивитися, як з конкретної людини, де стоїть цей Нептун зараз транзитний в карті, які саме сфери будуть задіяні конкретно в цієї людини. Ну і так само це більше буде впливати нам на мунданну астрологію, на астрологію соціальних процесів. Тому його ми поки що розглядати не будемо, і більше як на індивідуальне життя людей він буде впливати в залежності від того, де він зараз проходить у вашій натальній карті. Тому для цього можете звертатися для індивідуальних прогнозів на рік. Загалом місяць липень, він в нас достатньо яскравий, тому що по черзі планети будуть переходити зі знаку Рак в знак зодіаку Лев. І вже з 2 липня Меркурій, планета комунікації, планета, через яку ми виражаємося, перейде в знак Лев. Тому якщо перед цим до цього у вас були якісь трішки бажання побути на самоті, більше щось почитати, перечитати, заглибитись, порефлексувати, побути наодинці, то зараз буде все більше і більше підсилюватися бажання виходу на публіку, підсилюватися бажання публічних виступів, публічного самовираження в соцмережах, через роботу, через різноманітні презентації. Більше можемо десь збиратися в колах друзів, в колах однодумців, щоб показати свою думку, щоб виразитись. Тому період достатньо яскравий. Єдине, що хочу попередити, що якраз ось 2 липня Меркурій переходить в знак Лев і стає в опозицію з Плутоном. Це аспект, який буде триматися тиждень часу в нас. Що він знаменує собою, це відчуття такого загостреного критицизму включається. Дуже часто в людей, які не вміють контролювати свою агресію, це виходить в пасивну агресію, так? Відчуття того, що хочеться сказати щось колюче людям, хочеться доказати свою правду. Ось дуже багато можуть думка на думку находити. Тобто, якщо є бажання виражатися і є бажання по Плутону, це така бойова в нас планета, вища октава Марсу, войовничість включається в діалогах, в спілкуванні, в передачі інформації. Тобто люди можуть не дуже чути одне одного, але старатись доказати свою думку. Тому в нас діалоги можуть будуватися так, що Між нами стіночка, я говорю щось своє, ти говориш щось своє, і, в принципі, якби інформація, її суть передачі від одного до іншого і обдумування, то тут цього може не відбуватися. Тому, якщо ви хочете щось до когось донести, то треба переконатися, що це зараз реально, що людина вас готова почути і слухати, і так само те, що ви не в позиції того, щоб когось в чомусь переконати. Тому зважаємо на те, щоб не конфліктувати з людьми, тому що період достатньо конфліктний, може вилазити неприємна інформація про людей, може бути достатньо багато критики, і що би я рекомендувала, дуже класно прислуховуватись до цієї критики, тому що насправді там є багато цінної інформації про нас, яка частенько достається за гроші, а так можна почути, якщо вона десь повторюється від різних людей про одне і те саме, можна собі десь записати і таким чином себе розвивати. Тому теж адекватну, конструктивну критику ми не ігноруємо. З 7.07 до 22.07 в нас Марс стає в з'єднання з Ураном. Це достатньо такий рухливий аспект. Тобто Марс – планета дій, Уран – планета, яка пришвидшує будь-які процеси, тобто наші дії будуть пришвидшеними. Чого тут потрібно остерігатися? Якраз серединка липня вона може бути такою, що я бачу, що навколо все несеться, я бачу, що дуже багато різних процесів, мені дуже не хочеться стояти на місці, тому я теж починаю робити будь-що швидко, рухливо, необдумано. Тобто тут можна просто робити щось, не розумію для чого, не розумію на що, головне, щоб створювати імітацію певного руху, імітацію того, що я не стою на місці. І насправді це буде теж таким частинкою самообману, так? Тому що я просто створюю уяву, що я не стою на місці, що я чимось роблю, чимось займаюся, але насправді нічого не відбувається і результату з цього нема. Тому так само тут ось ці необдумані рішення, необдумані кроки, це і достатньо аварійний період, в тому числі, тому що люди на швидкості приймають рішення, люди думають, зараз швидко щось зроблю, не подумаю, і від цього страждають інші люди, які, можливо, просто опинилися як в цій ситуації. Так? Тому обов'язково себе призупиняємо в цей період, ну і компенсуємо цей аспект тим, що можна давати пришвидшення спеціально собі в деяких сферах, наприклад, давати більше кардіонавантаження, давати дихальних пранаям побільше, щоб повітря, так, Марс – це якась дія, а Уран – це теж про повітря, тобто дія зв'язана з повітрям. Можливо, хтось аеротруби любить політати, з парашутами стрибати, в кого є така можливість.
якщо не знаходитесь на території України. Можливо, освоїти якусь нову техніку, якусь нову технологію, якісь нове навчання пройти, але саме фізичне навчання, так, можна і розумово, в принципі, теж інтелектуально, щоб пришвидшити певні процеси навколо себе, щоб відчувалося, що справді щось відбувається, щось несеться. Так само дуже хороший період для старту певних нових проєктів, ініціатив, колаборацій, особливо там, де є товариство, там, де щось потрібно зробити разом з кимось, там, де потрібно щось придумати, там, де потрібно побрейнштормити, там, де потрібно ввести нову ідею. Для цього багато енергії. Тобто енергія дається на те, щоб зробити якийсь новий крок, зробити те, чого раніше не робили, зробити щось неочікуване, можливо, щось революційне, щось шокуюче, але в позитивному ключі. А якщо це буде просто імітація руху, просто там не буде результату. Планета Венера переходить з 11 липня в знак Лев і стає теж в опозицію з Плутоном до 16 липня. Ну і вже до кінця місяця вона буде йти по знаку Лев, тому наші почуття стають дуже бурхливими, особливо в період до 16 липня. Пристрасті можуть кипіти, бажання щось змінити, трансформувати, бажання, особливо в темах, яких в темах відносин, і в темах, можливо, власного теж проявлення, власної краси, власних фінансів теж достатньо часто. В нас Венера фінансова планета в тому числі, тому захочеться певних змін. Ну, особливо це буде відчутно в чутливій сфері, все ж таки Венера переходить в знак Лев, хочеться яскравих побачень, але тут і може донакручуватися почуття драми, почуття якихось небезпек, пригод, тому важливо тут контролювати теж себе, важливо не впадати в крайнощі, і все ж таки хороший час для експериментів з партнерами, для того, щоб якщо вже давно було якесь прийняте рішення, можливо, по партнерству, що хочеться щось там змінити, вийти на новий рівень відносин, якийсь новий етап у відносинах пройти, чи, можливо, завершити відносини, чи, можливо, з кимось почати якісь відносини, це достатньо хороший трансформаційний період саме для цього. Так само хороший період для змін у зовнішності, для того, щоб щось собі змінити, якщо хочеться, обов'язково не відмовляйте собі в цьому. І дві найчутливіші точки цього місяця – це новий місяць і повня. Новий місяць у нас відбудеться 6 липня, і він буде достатньо гармонійним, але максимально чуттєвим. Повня відбудеться в знаці Рак, і там ще Венера буде, і відчуття такі дуже ранимі. Тобто в цей період не треба приймати важливих рішень, не потрібно планувати собі важливих справ на цей день. Загалом це виходить в нас день тижня субота, тому краще запланувати собі вихідний, краще запланувати собі певне розслаблення і рефлексію попереднього періоду. Тобто в новий місяць у нас досить мало енергії, і ми думаємо над тим, що ми вже прожили, актуалізуємо свої попередні втілення попередніх планів, досягнення, що зробили, що не зробили, що пережили, що не пережили, що дізналися, чого не дізналися. І так само відносно цього будуємо майбутній план, чого хочеться далі. Можливо, якісь пункти з того, що не вдалося втілити, переносимо на наступний місяць. А можливо, з того, що вже стало неактуально, викреслюємо. Тобто актуалізуємо наступний період, в яку сторону ми будемо рухатися. Це період хороший для медитацій, дуже прекрасний час для того, щоб заглиблюватися в себе і чути себе, чути відповіді на запитання, які народжуються саме зсередини. Можна бути біля води, біля природних якихось джерел, загалом на природі, але і з водою теж важливо бути обережними в цей період, тому що новий місяць, енергії мало. Так може бути якась певна небезпека, зв'язана з водою в нас 6 числа і 2-3 дні до та після нового місяця дуже вважаємо і так само чутливо відносимось до інших людей. В цей період у нас Меркурій в напрузі з Плутоном, так може просто вилізти якась інформація, яку насправді казати не хотілося, але через підвищену емоційність, невміння контролювати себе, невміння контролювати те, що вилітає в мене з вуст, можна когось образити, після чого стосунки руйнуються, тому звертаємо на це увагу. І, звісно, повня, що відбудеться 21 липня в останніх градусах Раку та Козерогу, і вона вже не така гармонійна, як новий місяць, достатньо напружена повня, в нас багато енергії, і повня відбувається на Плутоні, тобто енергія на зміни, на трансформації. Ця повня ще раз нам покаже, що як раніше вже не буде. Потрібно приймати рішення, потрібно щось змінювати, особливо в темах відношення до своєї сім'ї, до створення своєї сім'ї, до трансформації, можливо, в сім'ї, які потрібно пройти, до зміни в робочих процесах, але саме не приймати зміни в робочих процесах, якби йти в щось нове, не обов'язково йти в щось нове. Так ми сказали, ретроградний Сатурн, зараз краще проаналізувати все те, що вже було перед тим зроблено, якісь дії, які вже були зроблені. Але зараз важливо зрозуміти, що тут потрібно впахувати, що тут потрібно діяти, що потрібно на цьому місці щось робити, не можна розслаблятися, повня така, яка буде нас підзбирати, що без твоїх рішень, без твоєї рішучості нічого не буде. Повня насправді достатньо войовнича, тому Я бажаю всім витримки, бажаю всім свою енергію направляти в правильне русло і не направляти на своїх близьких людей, тому що теж повня в нас достатньо емоційний період, дуже багато енергії, тому вона може теж йти не туди, куди насправді хотілося б. Тому контролюємо себе і ще раз контролюємо. Друзі, і хочу підсумувати, що насправді за прогнозом астрологічним липень місяць він достатньо приємний, достатньо яскравий, достатньо рівний, якщо враховувати попередні тренди, про які я проговорила. Справді можна застабілізуватися в своїх кордонах, які вже були створені до цього, приймати тут рішення, реально щось робити. Тобто, якщо раніше прийнялося якісь рішення, зараз ми просто все налагоджуємо, все дочищуємо, все доводимо до результату. Місяць класний для того, щоб знайти собі якесь хобі, особливо те, яке більше вас проявить, яке більше дасть можливості проявити або покращити свою самооцінку. Так, Лев у нас це сонячний знак зодіаку, потрібно йти до того, щоб займатися собою, здорове его проявляти. Тому хобі, творчі якісь напрямки розвитку нам в цьому місяці будуть допомагати. Я бажаю вам бути уважними до себе і по відношенню до ваших близьких, щоб не ранити в цей місяць випадково нікого, тому що тренди на це теж є, щоб не розсваритися з людьми, з якими хочеться зберегти близькі і теплі контакти. Тому всім бажаю вдалого, приємного місяця і зустрінемось з вами на прогнозі на наступний місяць серпень і будемо розглядати, що ж буде нас чекати в самому гарячому місяці цього літа. Всім до зустрічі!